Привіт, мій маленький друже! Я веселий олівець. Я впевнений, що в твоєму будиночку живе багато моїх братів, різнокольорових олівців. Ними ти пишеш, малюєш, розфарбовуєш свої картини. А чи знав ти, що олівці вміють гратися з пальчиками? Напевне, ні. Давай разом спробуємо. Покатай олівчик по столу. Вперед-назад, вперед-назад. Ось так. Спочатку правою ручкою, потім лівою, а потім одразу двома. Пограй пальчиками по олівчику, як на піаніно, добре притискаючи подушечки пальців до олівчика. Ось так. Я впевнений, що в тебе чудово виходить. Покрути олівчик між долоньками в повільному та швидкому темпі. Відчуваєш, як долоньки гріються? А тепер спробуй двома. В повільному та в швидкому темпі. Як вони весело торохтять. Візьми маленький олівчик та заховай його в долоньці. Немає. Є. Немає. Є. Спробуй двома ручками. О, заховалися. Я сподіваюся, що тобі сподобалася гра з олівчиками. На все добре, мій маленький друже. Бувай!